Вдалося, що не вдалося у команди. Відповідь від, від команди Фокстрот і завдає ударом номер тридцять три. В поєдинках не часто він з'являвся, але все-таки з'являвся. А зараз розігруватиме Хоманець. Хоманець! Класно! Так щільно вони володіють м'ячем, і Фокстрот не вигрібає поки що.
Хвилину
Ну ось так Богдан Хора намагався.
перехід.
Фокстрот поки що, знаєте, як прицінюється, приглядається. В минулому турі команди свої поєдинки теж провели, і там втрата на втраті була.
Варто за
Віткін, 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 м'яч не, за, не покидає поле, Віткін пробиває, Нікіта Браславець парирує цей м'яч. Ну, було дійсно класно. Віткін не очікував, що м'яч буде по лінії котитися, підлаштовує, але ну що ж це за удар, важкувато з'явиться. Зараз Хоманець, є перехоплення, немає зараз можливості когось підключити. Юрік, Юрік, так, а, ну все-таки те, що було сказано, що це буде, знаєте, такий матч на нервах, і воно так дійсно відбувається.
саме
Не вдається пробити, це номер шістдесят дев'ятий на Баннікова, Банніков, Олександр, падіння, арбітри мовчать, падав Морозов.
відбувається. Як і
Морозов, Морозов, кажуть, Мороз є. Непогана передача на Баннікова, підлаштовує, але удар це пробивний, нагадую.
шостий.
Зараз є перехоплення від команди Фокстрот. Морозов, Морозов віддає передачу на Баннікова. Банніков пробиває.
Зараз
Ігор Хоманець. Хоманець відіграв з Хорою. Богдан, Богдан. Богдан підлаштував. Богдан класно відіграв зараз поряд. Зараз відповідь від Мустанга. Олег Мельник. Мельник набирає, підлаштовує собі під удар, пробиває. Гру у нас помаранчево-зелені. Більше шансів у них є. А-а-а! Хотілося Мустанга, звісно ж, Фокстрот і Лисиці – це одне і те саме.
від
Хоманець підлаштовує собі під удар, завдає ударом, м'яч летить, нагадую.
повз
А на майданчику і ліворуч. Зараз, можливо, навіть Оленковський проб'є, ні, віддав на Кадирова, Кадиров, Кадиров, Кадиров! Кадиров знову на Кадиров, можна віддати ліворуч, ні, віддає все-таки на Віткіна, підлаштовує собі під удар Кадиров, Кадиров, Кадиров.
партнерів.
І непогано поки що вдається власних воріт.
Захисту
Мова йде саме про Мустанга. Зараз Оленковський, Оленковський підлаштовує собі під удар проти нього Хора на половину поля суперники, а Кадиров, Кадиров отримує передачу. А можливо, зараз вдасться підлаштувати собі під удар, підлаштував і з Оленковський пере, переадресація в напрямку Юрія Віткіна.
слова
Віткін, Віткін може віддати. Віткін самостійно пробиває, підлаштувався про те, що є якісь відкриті зони, вільні. Немає такого можливості. Мельник непогано на Дудорова. Дудоров далі.
Буде рахунок. Що ж, правий фланг команди «Мустанг» зараз буде працювати. Дмитро Авраменко. Авраменко підлаштував, пробив. Путренко парирує. Друзі, хвилина залишається. Удар непоганий, тягне, тягне у нас голкіпер. І може бути а, саме а, таким, а, що буде призначено. Ну, він і буде. Є фол, друзі, є шостий фол. Шостий фол, друзі, шостий. Богдан Хора, Богдан Хора розбігається. Богдан Хора, Богдан Хора проти Путренка. Хора! Друзі, відзначається номер сьомий, так, Богдан Хора. І виводить команду «Мустанг» вперед. один нуль, тридцять чотири секунди до завершення. До завершення першого тайму тридцять чотири секунди. Залишення другий тайм попереду. Нагадую, після першого «Мустанги» в доволі рівній боротьбі, але все ж таки наприкінці їм вдалося. Орел. Кадиров і знову ж з Орлом розіграли. Удар, удар з пира, як кажуть у дворі. Віткін, Віткін ліворуч знаходиться. Оленковський. Оленковський зараз на правому фланзі чекає на передачу, але тут Віткін. Віткін прострілює. Поєдинку демонструвати боротьбу. Наразі у нас «Мустанги» знаходяться в турнірній таблиці на другій позиції. Авраменко! Авраменко забиває! Друзі, «Мустанг» робить рахунок два нуль. Номер сьомий віддає передачу. Це Богдан Хора, а забиває у нас Дмитро Авраменко. два нуль. Ну ось. Поєдинку, а взагалі є ще один бомбардир у команди, щоправда, ух, щільно, щільно все це було. Борисевич у команди, у команди «Мустанга», а у них теж сім очок. Це ух, щільно було, Богдан Хора. Онлайн таблиці. Зараз Мартин Борозна. Мартин Борозна віддав передачу на Борисевича. Борисевич пробив. Вдалося їм забити у цьому матчі. Зараз ми Мартин Борозна. Мартин перед Март. Март пробиває! Ах! Мустанг Таксі. Богдан Хора. Мустанг втрачає м'яч. Удар щільний, класний. Вдається зараз шістдесят дев'ятому номеру. Друзі, повертаємося. Мустанг зараз якраз таки фолить. Фолять проти мустангів, проти Сімки, проти Богдана Хора. І це жовта картка, так, друзі? Є жовта. Таке інколи трапляється. А зараз Богдан Хора. Хора підлаштовує собі під удар. Путренко, той що Роман в Україні. Хто краще, хто вище б'є, той краще грає. За таким принципом працював Нікіта Браславець. Максим Оленковський. Оленковський! Забиває, забиває е, у нас Максим Оленковський.
Друзі, визначається Максим Оленковський, номер п'ятий у нього. Робить рахунок в цьому поєдинку два один. Відзначається. А можливо, навіть зараз вдасться другий забити. Ну, тут а, можна пробивати. Все-таки можливо, таки відкрита гра нас чекає останні десять хвилин.
Мустанга.
А зараз Клімпуш, Роман Клімпуш на Віткіна. Кадиров! Кадиров забиває, друзі. Андрій Кадиров. Друзі, відзначається у нас Андрій Кадиров з передачі Юрія Віткіна. Номер сімдесят сім віддав. Андрій Кадиров. Мельника.
Забив.
Мельник крутить, вертить, але з м'ячем не залишається. Втрата була, і вона зараз є підтверджена. Клімпуш вибиває подалі. Хоменець, Хоменець підлаштовує, Хоменець не може пробити, тому що одразу шість ніг. Шість ніг тут протидіють, тобто три втрачає.
Хоменець
А, а, зараз Мороз віддає передачу на Борисевича, можна розіграти. А, хотів в хатинку, хотів поміж ніг пустити, але не вдалося. Здавалося, що тут був фол. Так, команди Фокстрот знаходиться на майданчику з а, Мустангом.
фол.
Там все зрозуміло. Тут ви навіть, я думаю, що і гадати не треба, хто на майданчику не відбулося.
Що страшного.
А зараз Мороз, Мороз виборює для своєї команди м'яча. Андрій Мороз одразу проти нього двоє. Тут важкувато зараз визначити, хто ж дійсно в одної і в другої команди є кращим.
Кадир.
Непогано викладається, але ще не вечір, як то кажуть. Все можливо. Банніков, Банніков п'ятою очком.
З да.
Якщо попередні два матчі вони програли, то в третьому турі здобули одне очечко і сьогодні работяги.
Будуть.
Ну, але це буде зовсім трошки, чотири хвилини цього поєдинку нам дивитися. Хоменець пробиває, притискає. І хто у нас четвертий, не бачу четвертого, де четвертий на майданчику? А ось Борисевич, а Віткін у нас є четвертий, навіть менше. вісімнадцятого, якщо не помиляюсь, у нього був день народження, чи дванадцятого. А, тобто в грудні, він у нас грудневий. Хоменець! Хоменець! Ігор Хоменець! Оце, оце феєрія. Друзі, ось таким чином відзначається Ігор Хоменець і доводить рахунок до три два. Ігор Хоменець.
Поки що.
Поки що все спрацьовує в захисті у Мустанга. Банніков, Борисевич, Банніков, це вже Борисевич.
Футзал
Якість його дійсно була непоганою. Оленковський, Оленковський, тут Кадиров, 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 Кадиров. Ах! Кадиров щільно перед суперником, Кадиров поруч Банніков віддає на Борисевича, Борисевич підлаштовує, Борисевич пробиває, Браславець.
Правильно.
Можна Хоменець, Хоменець і Кадиров рятує свою команду, рятує, тому що було близько, було близько, якби не вдалося йому це зробити, м'яч міг залетіти. Шість.
Гарна гра. Десь трошки не пощастило.
Рахунок, як вважаєте, по грі взагалі, чи все ж таки ви мали більше нагод, щоб виграти?
Ну, скажімо так, суперник, я б не сказав би, що е, заслуговував на перемогу, але і ми не заслуговували на перемогу. Ви бачили, гра сама, на відміну від е, перших ігор, коли ми швидко грали, е, в другу гру поспіль ми граємо від суперника, коли суперник нав'язав нам повільний футбол. Як ви бачите, що якщо в попередній грі з С Н В повільний футбол е, дозволяв нам грати за рахунок майстерності трошки більшої, ніж у суперника, то сьогоднішня гра довела, що не завжди за рахунок майстерності можна зіграти. Більшість моментів, які нам забивали, з трьох голів, ви бачите всі три індивідуальні помилки гравців і вихід зайвого гравця, і просто розіграш зайвого. В принципі, суперник робить те, що робить будь-яка команда і повинна робити, тримаючи м'яч, чекаючи помилку суперника. Ми ж, в свою чергу, граємо повільно від суперника, треба підвищувати темп, я думаю. Ну, нічого, я, я думаю, на майбутні ігри зробимо висновок.
Ну, сьогодні показали доволі високий темп обидві команди.
Ні, я думаю, що ні. Ви бачили перші дві гри. Перші дві гри у нас був набагато вищий темп.
Ну, так, це порівняння.
Ми грали від суперника, який був і молодше нас, і швидше нас, тому нас примушував грати швидше, і ми грали краще. Ви бачили і по результату, і по самій грі, ми грали краще. Останні дві гри ми граємо від суперника трошки повільніше, але треба підвищити командний темп.
Ще є над чим працювати, є е, як мінімум з темпом попрацювати, але в цілому гра ваша дуже подобається, тож я бажаю вам е, успіху у майбутніх іграх, будемо слідкувати.
Так, є. Дякую.
Е, вітаю з перемогою, вже не перший раз, <laughs> ви у нас постійний гость програми інтерв'ю. Е, що можна сказати по грі? Я вже питав у суперника, чи е, як ви думаєте, е, ця перемога, вона для вас е, закономірна, чи все ж таки десь пощастило, десь, ну, бо гра була, ну, досить рівна.
Я з вами повністю згоден. Е, Наша гра була повністю рівна, гра рівних команд, е, як, як це українське слово, гойдалки, туди-сюди. Е, Звісно, нам трішки десь повезло забити м'ячем, і ми змогли потім закріпити результат, але все одно ми вигравали два нуль, казалось би, що все йде по-нашому, карта лягає так, як треба.
Трохи розслабились.
Але команда дуже швидко, там за пару хвилин зробила камбек два два, і нам знадобилося знову повертатися в гру. Тобто, і відповідаючи на ваше питання, все-таки, мені кажеться, нам більше повезло. На самом деле рахунок повинен був десь рівним, тому що рівні команди. Е, ще хотілося відмітити, грає за Команду тот наш гравець, з яким ми виступаємо в іншому турнірі, тобто дуже такі протистояння нам подобаються. Ми в роздівалці в інших турнірах.
Особисті вже <laughs> зустрічі.
Так, да, це вже такі особисті зустрічі. Кожен питається в таких, коли зустрічаєшся з своїм гравцем, десь убрати ногу, щоб, не дай Бог, не травмувати, так ходиш на ушко друг другу, щось шепчеш. Ну, є в цьому своя якась прелість. Дуже класна організація, спасибі команді. Ну, можливо, в кінці десь трошки ми жорстче, вони жорстче. Ну, це хотілося просто три очки. Я думаю, що нічого такого лічного, все це було.
Так, це в цілому зрозуміло. Передавайте найкращі компліменти гравцю, який забив третій гол. І удар вийшов неймовірний, і результат, результат завдяки цьому голу чудовий.
Та взагалі це наша зірка наша нова, він розкрився в вашому турнірі по-іншому. Там, де ми граємо, він трішки не так яскраво виглядає, як тут. Молодець, команда.
Young Amateur League відкриває зірки. <laughs> Так, добре, вітаємо з перемогою.
Дуже дякую. Гарного дня. До побачення.